Вітаю вас, друзі! Збройні сили України звільнили населений пункт Лиман у Донецькій області, і вас можна із цим нарешті привітати.
Поздравляю вас.
Збройні сили України, а саме вісімдесят перша окрема аеромобільна десантна бригада спільно з підрозділами Національної гвардії України, батальйоном Кульчицького звільнили та взяли під контроль населений пункт Лиман Донецької області.
Это праздник.
С праздником!
Міністерство війни Російської Федерації вже вийшло із офіційною заявою, у якій воно фактично визнало свою капітуляцію у Лимані. Це черговий шаг доброї волі.
В связи с созданием угрозы окружения союзные войска были отведены из населенного пункта Красный Лиман на более выгодные рубежи.
Шаг доброй воли.
Это шаг доброй воли.
Для росіян в Україні є тільки два вигідних рубежі – це смерть або полон, і на обидва російські загарбники масово потрапляють. Але виникає дуже важливе питання. От ви пам'ятаєте, коли росіяни капітулювали на Харківщині, то вони казали, що вони просто перегруповуються, щоби зайняти більш вигідні позиції у Донецькій області, щоби там посилитись. То як вони тоді посилювались, що змушені знову тікати?
Для достижения заявленных целей специальной военной операции по освобождению Донбасса принято решение перегруппировать российские войска, находящиеся в районах Балаклеи и Изюма, для наращивания усилий на Донецком направлении.
Напевно, просто перегрупування було не дуже вдалим, та й молитви не допомогли.
Молиться за пацанов надо.
День не очень хороших новостей. Красный Лиман официально сдан.
О!
Ваших підписок на мій канал, як і нашої з вами русофобії, досі недостатньо. Обов'язково, друзі, виправляйте це та підписуйтесь, будемо розвивати нашу русофобію разом. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді це відео набере якомога більше переглядів. І сьогодні з вами будемо говорити про ганебну втечу, ну принаймні спробу втечі росіян із Лиману на Донеччині. Варто розуміти, що ми із вами зараз спостерігаємо продовження наступальної операції, яка почалася іще на Харківщині, коли Збройні сили України дуже швидко вибили окупантів із Ізюма, із Балаклії, із Куп'янська та не тільки. І от протягом останніх днів ця операція логічно продовжувалась вже навколо Лиману. І Збройні сили України досягли реального успіху. Настільки, що російський пропагандист аж почав заїкатись.
То в, В С У наращивают силы.
Знаєте, друзі, я дуже люблю спостерігати у ретроспективі за тим, як росіяни переконували самі себе, що у них усе під контролем. Російське міністерство війни та пропагандисти казали іще зовсім нещодавно, що наступ на Лиман у Збройних сил України провалено.
В результате провала наступления украинской группировки войск на Краснолиманском направлении
Благодаря стойкости наших ребят эти планы сорвались. То упущенная украинскими войсками победа очень быстро может обернуться разгромом.
Розгром і справді був Збройних сил Російської Федерації. І навіть учора вранці, коли вже дуже критична, катастрофічна ситуація була для росіян у Лимані, російські пропагандисти продовжували розповідати, що насправді усе просто чудово.
Сегодня утром как раз пришла информация, что ситуация в Лимане стала меняться в нашу сторону.
Але далі у російських загарбників традиційно що-то пошло не так.
Но все пошло не так,
Вполне могли наши войска сдать Лиман и вчера.
и вот сейчас он сдан.
Звільнення Лиману дає нам не тільки серйозну перевагу безпосередньо на полі бою, а ще й завдає серйозного удару по російській пропаганді, тому що вони ж буквально менше ніж за добу до того, як Міністерство війни Російської Федерації визнало, що вони зазнали поразки у Лимані, казали, що вони наче як там щось приєднують до території Росії. Перед тим вони проводили свої псевдореферендуми.
Город продолжает жить обычной жизнью, и даже референдум здесь проводят.
Понимаем, что остались там считанные месяцы. В этом году мы станем Российской Федерацией.
Все с точностью да наоборот.
І ось тепер кожен росіянин бачить, що цей фарс, який самі росіяни називали референдумом, абсолютно нічого не вартий, що підпис Путіна на туалетному папері також не вартий нічого, і чомусь навіть підкріплення до росіян у Лимані не прийшло.
С учетом того, что и здесь очень быстро должны появиться российские резервы, я так понимаю, что на планах наступления на Красный Лиман и Сватово можно ставить крест.
Мы встречаем движущееся подкрепление нашей группировки.
Резерви, звісно, могли би підійти, якби вони хоча б існували. А так росіяни змушені зустрічатися із дуже неприємною реальністю.
Другой вопрос, откуда столько сил, почему не было сил у нас?
Вони зараз можуть розповідати усе, що завгодно, що Лиман насправді не мав ніякого стратегічного чи навіть тактичного значення, що їхня спроба втечі – це взагалі дуже велика перемога, але насправді усе дуже добре видно, якщо послухати просто одного відставного російського генерала.
Мы отступаем. Что происходит?
Я не могу объяснить сдачу Красного Лимана.
Це відставний російський генерал Гурульов. Він іще є депутатом Госдуми Російської Федерації, і нам варто зупинитися на його словах, тому що він ставив дуже, здавалося би, правильні питання.
Мне не сильно понятно, откровенно, почему за все это время не оценили правильно обстановку.
Фактично, генерал Гурульов висловлював претензії щодо неправильної оцінки обстановки самому собі, тому що ось що він казав іще кілька днів тому.
Я вас уверяю, что идет бой, что люди работают, держат оборону. И даже если где-то есть какие-то прорывы, это не значит, что есть повод для паники.
Він також дивується, чому це росіянам у Лимані у котлі не приходило підкріплення, хоча, знову ж таки, кілька днів тому він запевняв, що це підкріплення вже йде.
Почему за все это время не приняли решение по усилению той группировки, которая обороняла Лиман.
Туда подходят резервы, но лиман наш. Я больше чем уверен, что именно там у них получится.
Як завжди, російські загарбники знову втрачають позиції, втрачають своїх солдатів, втрачають техніку, тому що самі себе надурили.
Мы оставили Красный Лиман. Тот самый Красный Лиман, за который шли тяжелейшие бои. Что произошло, у меня нет объяснения.
На цьому тлі почали відбуватись і інші дуже цікаві події. Рамзан Кадиров написав пост, у якому він просто таки обурювався усьому, що відбувається, та пропонував застосувати проти України тактичну ядерну зброю. Але він, напевно, Соловйова просто не слухав. Якби слухав, то знав би, що той іще кілька місяців тому обзивав тих, хто пропонує застосувати тактичну ядерну зброю проти України, кретинами.
Затем, а кто сказал, что вообще имеет смысл нанесение тактического ядерного удара по Украине? Это кретины на Западе такое предлагают.
Чи не вперше хочу погодитись із Соловйовим щодо оцінки Рамзана Кадирова, але це не все. Також Кадиров звинуватив російського генерала Лапіна у провалі у Лимані. Він почав казати, що це саме він винен. А Лапін, я нагадаю, це доволі цікавий генерал. Він відзначився тим, що раніше нагороджував свого власного сина за провал російської наступальної операції на Сумщині та на Чернігівщині. Роздавав Лапін нагороди російським військовим також і у Лимані у травні місяці після його захоплення.
Символично, что именно здесь мне выпала честь награждать вас высокими государственными наградами.
У зв'язку із наїздом Кадирова на генерала Лапіна російські пропагандисти вже почали писати про якийсь інформаційний переворот на Росії, спрямований проти Міністерства оборони.
Ну, власне, що би там між собою не робили зараз жаби та гадюки, усе одно останнє слово буде за Збройними силами України. І як би вони зараз не шукали всередині своєї системи винних, насправді їхня єдина проблема у тому, що вони напали на Україну. Це їхня найбільша помилка, за яку вони заплатять величезну ціну. Їм вже нічого не допоможе. Не допоможе навіть спроба анексії території України, про що самі росіяни й кажуть.
Я не помню прецедент вообще в мировой истории, когда э, в состав государства принимались территории, которые мы не контролируем.
Немає впевненості у російських пропагандистів також у тому, що і мобілізація зможе Росії хоч якось допомогти.
Вот любой из, из нас, выйдя в гримерку, я думаю, признает, что он не знает, поможет ли мобилизация или нет нам переломить ход боевых действий. Пока все складывается не очень хорошо.
Зате ми із вами, друзі, знаємо точно, що ми побачимо у кожному звільненому місті, селищі та селі ось отаку картину. Не забувайте, що ми платимо величезну ціну за кожну, навіть найменшу нашу перемогу. Підтримуйте нашу армію, допомагайте Збройним силам України, і вони нас із вами точно не підведуть. Усе буде Україна, друзі. Слава кожному, хто сьогодні захищає Україну. Слава кожному, хто сьогодні допомагає українському війську. Слава Україні!